Мама, почитай, пожалуйста.
Мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або загубишся, так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо, направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: вибачте, а де тут продають мед? Та он же навпроти, перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи, перехід за сто метрів. Ого, зітхнув зайчик, сто метрів так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив.
А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру. Високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку й кричав: «Так не годиться, так не годиться, дорогу не можна перестрибувати, мадам, верніться». Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Оце політ! Захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-дзень-дзень-зелень, задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день, привітався зайчик. Добрий день, зайчику, усміхнулася за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш? Ні, дякую. Я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами. Вона застудилася. О, звичайно, мед для мами, який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духм'яного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й медведі люблять мед. І все на меді. Жи-жи-жи, жи-жи-жи. Чому це так, скажи? Ой, пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий, усе довкола закружляло, вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. «Куди женеш?» – бурчав він, збив мене з лап. «Вибач, я загубився», – сказав зайчик. «Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?» Не, не, не знаю. А як називається ваша вулиця?» – втрутився в розмову перехожий план Фламінго. «Як називається?» – розгубився зайчик. «Ой, тато ж мені казав, на нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна». Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку.
Так вони й зробили. У сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно! Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто. Червоні дахи, безкінечна річка, що венцява з кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа, моя вежа з годинником, вигукнув зайчик. Он вона, бачиш, тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: «Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємося». Добре, сказав ведмедик, це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду, тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. Мій номер телефону один, два, три, чотири, п'ять. Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло і похолоднішало, тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував стягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жижи, то зизи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати в воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою в воду булькнуло і його серденько. Його очі наповнились слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знов глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом.
Ой, тільки й спромігся сказати зайчик. Як? Як ви це зробили? Е, це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію, усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався у кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місцями трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапи, і раз у раз чулося тихеньке ж, з, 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 ой-ой-ой. Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер п'ять. О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля мого дому, зрадів зайчик. Скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Він лише тепер відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело зазеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна, не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка, я згадав, вигукнув він і вистрибнув у відчинені трамвайні двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку, раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав «Мамо, мамо!» і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно обняла. Де ж ти був, де блукав, мій маленький, мій найдорожчий зайеньку? Усе повторювала вона. Мамо, я, я ось це тобі, для горла. І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці, в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духм'яним липовим медом.